До кінця поточного року Німеччина надасть Україні ще 4 системи протиракетної оборони IRIS-T різної дальності дії.
И все это на фоне безостановочной пальбы из леопардов. Без малейших, как кажется, угрызений совести и уж тем более без исторической памяти.
Зенітні танки «Гепард», 16 самохідних гаубиць, основні бойові танки «Леопард», бойові безпілотники і необмежену кількість боєприпасів для артилерії та танків. Крім того, Німеччина планує в наступному році надати Україні понад 20 самохідних гаубиць «Панцергаубіце», бойові машини піхоти «Мардер» та основні бойові танки «Леопард». Нагадаємо, що німецький ЗРК «IRIS-T», який працює в зоні відповідальності повітряного командування «Захід», за півроку збив 44 із 45 цілей, які були в радіусі його враження. Це підтверджує заявлені характеристики цього чудового комплексу ППО, коефіцієнт влучання якого наближається до одиниці, оскільки для перехоплення російської цілі достатньо лише однієї ракети.
Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Про це йдеться на сайті німецького уряду. Зокрема, остання партія допомоги для України включає зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Ті» та 14 тисяч боєприпасів. Напередодні німецькі ЗМІ повідомили, що поточне бюджетне планування уряду Німеччини не передбачає нових коштів на підтримку України. Голова комітету Бундестагу у закордонних справах Міхаель Рот розкритикував підхід коаліції. Він зазначив, що українська армія вперше за багато місяців знову перейшла в наступ і зараз потребує повної підтримки свого найважливішого військового союзника у Європі. Тим часом в МЗС України заявили, що повідомлення про буцімто припинення урядом Німеччини військової допомоги Україні є некоректними та маніпулятивними. Рівень підтримки України на наступний рік буде відомий лише після затвердження бюджету, яке очікується у листопаді. З нами на живому зв'язкові голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Ігоре, доброго здоров'я, раді бачити, спасибі, що напряму.
Добрий день, вітаю вас.
Ну от, знову ж таки, повідомлення, які спочатку виникають і спричиняють клікбейтні заголовки, та потім виявляються все ж таки не такими страшними. Треба завжди розбиратися, але підтримка нашими ключовими союзниками, вона стала і ба більше на історію з тим, що відбувається зараз у Курській області, та це має емоційно дуже серйозний вплив, адже європейські світові провідні гравці навряд чи, правда, зможуть собі політично дозволити от таку іміджову втрату, як сказати: ні, ви знаєте, ми поки що не підтримуємо Україну, там не на часі, умовно кажучи.
Я в ефірі, Саш.
Ну, дивіться, тут треба все-таки інформацію розкладати в різні корзини, бо там, ну, по факту цей меседж з Німеччини все в одне змішали.
Угу.
Ну, по-перше, щодо там додаткового фінансування. Нагадаю, що на цей рік німецьким урядом було виділено 8 мільярдів євро допомоги нам. На наступний рік базова сума, яка закладається зараз в проєкті там федерального бюджету на наступний рік, передбачається поки що 4 мільярди євро. Але саме такі 4 мільярди євро передбачалися і в минулому році, і в позаминулому році. Тобто це старт, по суті, перемовин для того, щоб там в залежності від потреб реальної ситуації дійсно вже там можливо переглянути. Те, що зараз не можуть говорити, що Україні там виділять, наприклад, 8 мільярдів євро чи там 10 мільярдів, ну там умовно будемо говорити суми.
Угу. Ну так.
Чому? Тому що, по-перше, у Німеччині вибори ідуть. І зараз ця тема дуже болісна, і у них там, ну, трошечки все не зводиться. Дійсно, є серйозний дефіцит, і опозиція безпосередньо не зараз там ХДС, а там взяти, наприклад, альтернатива для Німеччини, вони постійно говорять, що от бачите, дефіцит треба покривати за рахунок зменшення фінансування українських біженців, а також зменшення загалом допомоги Україні. Тобто зараз ця тема, вона є, ну, будемо так казати, токсичною в німецькому інформаційному просторі щодо допомоги Україні. Але це не означає, що Німеччина буде дійсно зменшувати цю допомогу. Станом на зараз всі оті 8 мільярдів на цей рік, вони повністю всі законтрактовані, в тому числі там у великих виробників, таких як Rheinmetall.
Угу.
І ми поступово отримуємо цю допомогу. Останній пакет, який ми зараз отримали, в тому числі зверню увагу, що є і система ППО, відповідно, IRIS-T, те, що нам було раніше обіцяно. Тобто Німеччина виконує взяті на себе зобов'язання. Очевидно, дійсно, я погоджуюсь з вами, в основному це клікбейт зараз, і дуже вигідно показати, що нібито через операцію на Сумщині від нас починають нібито відвертатися наші західні партнери. Це абсолютно не так. Навпаки, реакція сьогодні є, ну, скажімо так, позитивно стриманою на ті події, які відбуваються в Курській області.
Пане Ігоре, і ваших колег питаю останнім часом, і вас не омину цим запитанням, що ви думаєте, аналізуючи події, які відбуваються і у Курській області, щодо впливу і так званої козирної карти в українських руках для наших міжнародних партнерів щодо все ж таки отримання скоршого того дозволу бити глибше по РФській території. Зараз як ніколи на часі, але все це знову ж таки політична історія тільки, чи все ж таки вона військово-політична і має потенціал, який абсолютно співмірний з укріпленням українських позицій у Курській області і розвитком цих позицій?
Сили оборони України повністю генерують нашу політику і є нашими найбільшими дипломатами. Тому в нинішній ситуації зрозуміло, чим довше буде тривати операція в Курській області із міцним плацдармом, тим це буде краще сприяти щодо досягнення, наприклад, отримання дозволу на далекобійну зброю західного там зразка в тилах Росії. От зверніть увагу, ще з тижні три тому ми якось не говорили, наприклад, про ракети JASSM на 370 кілометрів відстань застосування, які можуть запускатися з F-16.
Угу. Да. А адміністрація Байдена заговорила там. Угу.
Я ж про це і кажу.
Там.
Тобто є вже зараз певна динаміка, і дуже позитивна динаміка.
Угу.
І навіть якщо там з атакамсами, ну, не так швидко кажуть, що атакамс фугасні краще застосовувати там на території тимчасово окупованого Криму, то є вже замінник, відповідно, вже про нього говорять. Плюс паралельно ведеться ж комунікація з Лондоном, з Парижем щодо Storm Shadow, щодо Скальп і застосування їх безпосередньо на території РФ. Я думаю, що в цьому питанні ми отримаємо успіх. Ну і плюс, знову ж таки, стратегічно, я думаю, що плацдарм на Курщині, він допоможе наблизити нам реальні мирні перемовини, не дивлячись на позицію Російської Федерації. Я ще, чесно кажучи, не думаю, що це останній козир в наших рукавах, але очевидно, що наступні операції зараз готуються не менш секретно, ніж це відбувалося з ситуацією на Курщині.